Акційна ціна на дитячий одяг, перший сорт 2,5 євро за кілограм. В лоті в нас знаходиться 10 кілограм, це є перший сорт. Зробимо відеогляд цього лота. Отже, тут знаходиться одяг від 0 до підлітка, до 14 років. Ось такий світшотик від бренду Next. Розмір у нас, на жаль, не бачу, ну приблизно десь до 2 років. Наступне ось такий світер на дівчинку, малесенький. Маленький, дуже, 6 місяців. Так, наступне, ось така у нас тут знаходиться, що це у нас? Ось така штучка, боляро, таке тепленьке. Наступне, ось такий плащик. Ще у нас тут знаходиться курточка, така класна балонова осіння моделька на хлопчика. Розмір у нас іде, пише XS. Наступне ось такі лосіни на дівчинку сіренького кольору від H&M на 10-11 років. Знову ж таки, у нас тут попалась курточка з капюшончиком на замочку. Вік, розмір 134 см росту. Наступне, знову ж таки, джинсики. Ось такі. Внизу трішки кльош. Ще маємо тут жилеточку, ось таку гарну синеньку на замочку, розмір іде на 98 см росту. Ось такі сіренькі штанішки, теплесенькі на флісі. Ще у нас тут попадається, дивіться, який гарний чоловічок на дівчинку 3-6 місяців. Далі ось такий світер. Світер 128 см росту. Ще у нас тут попадаються ось такі лосіни від H&M 9-10 років. Наступна ось така жилеточка сіренького кольору, тобто без рукавичка. Ще бачимо ось таку сорочечку чорну. Далі знову ж таки світер. Ось такий розмір 4-6 років. Джинси. Йдуть на утеплення, знизу баєчка. Це 10 см росту. Наступна ось така кофточка на замочку. Гарна така на дівчинку. 11-12 років. Знову ж таки балонова курточка. Гарний такий синій колір. Можна сказати, курточка осіння, весняна на 3-4 рочки. Далі у нас тут є ось такі лосіни. Теж утеплені на 8-10 років, завужені. Далі футболочка.
Далі ось така шубка тепленька,
5 кг,
18 місяців.
25, іде на 36 розмірів.
Далі ось така курточка тонесенька балонова.
Фірмовий рюкзачок ззаді. Ось так всередині тепленько, просто бомбезно.
Ще у нас попадається ось такий світер подовжений,
Ззаді також підкладочка в'язального Наступна у нас буде сумочка без Ольви.
халатик на дівчинку.
Також зроблена кольору на широкій лямці, що дуже зручно.
Розмір пише на 3 рочки. Далі шапочки. Далі ось така синенький, теж чоловічок.
Далі Далі у нас буде знову
Далі у нас попадається ось такий класнючий комбінезон. Просто дивіться, який гарний стан у нього.
також на
Дуже гарний. Вік, я вам зараз скажу. Ще є етикеточка, він йде новий. 146-152 см росту. Він йде новий. В нього є присутня етикеточка. Так, наступне. У нас тут попадається гольфик ось такий голубенький. Далі ось така береточка голубенького кольору. Жилеточка така маленька. Ще одна жилетка.
Далі також
Шапочка зелененька.
Далі також бомбезна єдине, що
Далі ось така спідничка.
також
Світер на замочку тепленький, синенького кольору. Розмір у нас іде на 6 рочків. Знову ж таки, ось така балонова синього кольору курточка. І ось така класна жилеточка на дівчинку. Розмір у нас іде 128 см.
Бумажні.
Далі йде ось таке класне рожеве флісове покривало.
Повсякденна ручки, ну, їх можна буде накладати, взагалі бомбезна і ще одна
Ось така спортивна кофточка з капюшончиком на вік від H&M.
Також
Розмір 12-18 місяців. Сарафанчик, дивіться, який гарненький.
Також
Такий спідничка.
присутня замшева.
Це і дитячий акційний одяг першого сорту, ціна 2,5 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до